Оновлення по темі. Знаючи люди, а їх багато, підказали, що треба перевести свисток в режим Host mode. Давайте спробуємо. Втикаємо в зарядку. Чик. Так, замигав. На нашому телефоні вмикаємо програмку цю стандартну. Так, знайшлось. MIDI B. Оце MIDI B. Connecting. New firmware version is recommended. Ну, я не хочу зараз оновлювати. Так, host only, device only. Фу. Значить, якщо я нажму host, то він, типу, буде туди передавати сигнали. А мені хотілося б O T G. Давайте O T G попробуємо. Типу він і буде як і device, і host. Switch failure. Це значить, що хер там що вийшло. <laughs> Switch failure. Ну, добре. Пробуємо на host. Host only. Switch failure. А, матюки запікать? <laughs> Ну, давайте спробуємо оновити. Upgrade. Confirm. Щось там воно думає. During the upgrade, не виключайте, п'ять відсотків, траля-ля. Так, продовжимо після. Досі чекаємо. Це вже три хвилини пройшло. Воно ще досі на п'яти відсотках застрягло. Ну, чекаємо. Побачимо, побачимо. Угу. Це те, з чим може стикнутись кожен. Просто воно собі висить на п'яти відсотках уже п'ять хвилин. Не думаю, що там дуже великий об'єм даних для оновлення має бути. Хіба в таку це свисточок влізе дуже багато даних. Ну, почекаємо. Ха-ха, ми тут не боязливі. Уже дійшло до ста відсотків, але я признаюсь, що перший раз воно зависло на п'яти відсотках. І я думаю, ну, зараз виключу я все, воно все похериться, буде хазяїн цієї штуки ругать мене. Думаю, нехай. Зате ж експерименти, це ж все заради науки. Так що на другий раз я просто його витяг, все заново переключив, все вийшло. Так, confirm, reconnect the device. Ну і добре. Reconnect це у нас отак. Чик. Посканували, хоп.
Ну що? Та йди геть. A new firmware version. Знову чи що? Так, давай O T G mode. Switch failure. Ну, та сама ж фігня. Не переключається воно. Host only. Switch failure. I'm very glad. Може, воно бреше про switch failure. Типу на словах це не вдалося, а може, насправді вдалося. Подивимося. Так, поки виходжу з цього всього.